Доброго ранку! Ви дивитесь Student Life. Сьогодні ми поспілкуємось з дуже гарною та цікавою дівчиною, королевою Кіровоградщини, яка є студенткою Кіровоградського інституту комерції.
Тож я хочу тебе спитати, чому ти взагалі навчаєшся, наприклад, за економічною спеціальністю в інституті комерції? Чому ти обрала цей напрям?
Я решила выбрать специальность финансы, потому что в будущем я бы хотела заниматься более чем-то серьезным, может быть, какое-то свое дело открыть. Ну, а попутно уже можно и заниматься модельным бизнесом.
Як в тебе пройшов цей період, коли ти зрозуміла, що ти гарна, але потрібно бути розумною?
<laughs> Ну, вы знаете, наверное, еще с самой школы, <laughs> так как я и в школе была отличницей. <laughs> Мне никогда не мешало быть и умной, и красивой.
І сором'язливою.
<laughs> Одновременно, да, и в меру скромной.
Ну, що ти можеш згадати зі студентського життя? Як взагалі ти попала в студентське життя?
Ну вот вы знаете, еще с самого колледжа я была активисткой, и все дни Татьяны, все праздники, все внутри колледжа, института, все мероприятия не проходили без моего участия.
До речі, ти приймала участь у конкурсі «Міс студент».
Так.
Ти готувалась дуже так серйозно і ти достойно представила Кіровоградщину на цьому конкурсі.
Просто это как студенческий конкурс, то там не брались девочки только как бы стандартов модельных. Конечно же, приятная внешность должна была быть. Брался средний балл, должен быть 4-5 как минимум. То есть там все девочки, да, все девочки там были довольно-таки на высоком уровне своем.
Тобто потрібно було гарно навчатися. Які в тебе плани на майбутнє? І ти плануєш залучати свою, наприклад, зовнішність і королевський титул до побудови своєї майбутньої кар'єри?
Ну, я думаю, на протяжении всей жизни не получается свою внешность <laughs> не привлекать, правильно? А далеко я не могу забегать, потому что никто не знает, что будет дальше, правильно? Ну, я так думаю, что я еще закончу институт коммерции, и я бы еще хотела, наверное, поступить на юридическую куда-то, может быть, даже уехать в другой город.
На цьому все. Ви дивилися Student Life. Сьогодні ми спілкувалися зі студенткою Кіровоградського інституту комерції, майбутнім маркетологом. Тож я хочу вам нагадати, якщо ви хочете бути успішними, навчайтесь разом з нами.